У Житомирі завершується перший етап навчання кандидатів у патронатні вихователі та їх помічників. Так опікуватися дітками, які за певних причин залишилися без батьківського піклування, виявили бажання чотирнадцять людей.
Сьогодні останній день навчання патронатних вихователів сім чоловік і їх добровільних помічників також сім чоловік. Ми об'єднали зусилля, і до нас приїхали з Київської області патронатні вихователі і добровільний помічник, і з Рівненської. Але це ще не завершення навчання. Це тільки, скажімо так, перший етап.
Головна мета такого навчального курсу – сформувати компетентності у питаннях догляду, виховання та реабілітації влаштованої в сім'ю патронатного вихователя дитини. Вихователі також мають навчитися взаємодіяти з батьками та родичами дитини.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день не так багато є бажаючих стати кандидатами в патронатні вихователі, і саме це стало поштовхом до ось такої співпраці з Житомирською областю. Це вже у нас як традиція, ми вже не перший раз проводимо навчання саме Київська, Житомирська область. На сьогодні до нас доєдналася Рівненська область.
Навчання ж не закінчується. Попереду ще курс з надання першої домедичної допомоги та здобуття інших навичок.
Сьогодні закінчується базовий курс навчання для кандидатів, патронатні вихователі та їх помічники. Але попереду ще навчання кандидатів з та членів міждисциплінарної команди, ще перша домедична допомога, а також подальша активна робота вже діючих, створених в майбутньому. Я дуже сподіваюся, що всі наші кандидати, які проходять навчання, створять патронатні родини і нададуть послугу, будуть активно надавати послугу патронату над дитиною в найкращих її інтересах.
По закінченню курсу кандидатам у вихователі запропонують взяти патронат над дитиною у відповідній територіальній громаді із залученням міждисциплінарної команди, спеціалістів служб у справах дітей, Центру соціальних служб чи фахівця із соціальної роботи, також психолога, дільничого лікаря та інших дотичних фахівців.